Новий день, нові розчарування. Поки працював, думаю, зайду я подивлюся, що там до Kovi, хоча б пару хвилин. О, вирішив я полізти до ручки газу. І що я побачив? Ну, бабишку я зняв. Але у нас ось така картина. Все чому? Тому що ручка неправильно спроектована. У нас тут є ось прорізь, в якій, в якій ходить тросик. І вона мала би бути по центру отвора. Ну, плюс-мінус нехай. А вона в нас з самого верху. І виходить, коли ми вставляємо сюди тросик з бабишкою, тросик гарно переламлюється на дев'яносто градусів і, і з часом його ось так гризе. Тому що він ось він зігнутий у нас де. Ну, якраз в тому місці, де зігнутий, в тому і його обгризло. Тому в кого Kovi adt триста, теж гляньте, щоб потім зубами не газували посеред поля.